Що ж, ловити Меркурій в серпні практично нереально. Він досягне вечірньої елонгації десятого серпня, але видимість буде поганою через низьку висоту над горизонтом. Венера упродовж серпня переходить на ранкове небо, і вже наприкінці місяця її вже можна спостерігати перед сходом. Вона буде дуже яскравою і, до речі, матиме великий кутовий розмір, навіть більший за кутовий розмір Юпітера під час тогорічного великого протистояння. Натомість Марс до кінця серпня зникне в промінні Сонця. Таким чином, аж до березня наступного року про нього можна забути. А ось усі газові гіганти потихеньку наближуються до протистояння. Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун покращують свою видимість щодня. Сатурна ось двадцять сьомого серпня буде протистояння. Це найкращий час для його спостережень. Напередодні протистояння у Сатурна значно підвищується яскравість кілець. Можете зробити невеликий експеримент і поспостерігати Сатурн зараз та біля протистояння. Ви повинні побачити значну різницю. З цього місяця є можливість спостерігати комету C дві тисячі двадцять V два ztf. Вона цікава тим, що в неї зараз наявний невеликий хвіст, попри те, що яскравість комети всього десять цілих п'ять десятих видимої зіркової величини. Ви можете віднайти її за допомогою планетарія на телефоні або комп'ютері. Зараз вона неподалік від Юпітера. Можна пробувати зняти її на астрофото. Незабаром я випущу ціле відео про комети, де я розкажу про найближчі яскраві комети детальніше. Серпень є останнім місяцем літа, тож постарайтеся побачити сріблясті хмари. Вони видимі зазвичай тільки влітку, незадовго після заходу сонця або перед його сходом. Їх важко передбачити, тому тут просто на везіння. Щоб збільшити свої шанси, можете дивитися на вечірнє небо у пошуках хмар, які наче світяться. Ви одразу зрозумієте, що це вони, як тільки їх побачите. Також у безмісячні ясні ночі виходіть подивитися на чумацький шлях. Улітку нам краще помітна найяскравіша частина нашої галактики – ядро. Тож, якщо у вас темні ночі, вигляньте на вулицю, щоб помилуватися красотами. Щодо М К С, то вона видима лише наприкінці місяця. Карти прольотів можете поглянути на сайті Heavens Above, а транзити на Transit Finder. Тепер про датовані події. першого серпня настане другий супермісяць року. Приставка «супер» означає, що місяць буде трохи більшим, ніж зазвичай через меншу відстань до нашої планети. Проте різниця насправді практично непомітна. Увечері третього серпня та вранці четвертого зближення місяця і Сатурна. восьмого серпня перша чверть зближення місяця і Юпітера. десятого серпня зближення місяця і розсіяного зоряного скупчення Стожара. В цей же день Меркурій вкотре опиниться у найбільшій східній елонгації з видимістю увечері, але в наших широтах знову складуться погані умови. Серпень надає нам можливість спостерігати метеорний потік Персеїди в ніч з дванадцятого на тринадцяте число. Персеїди, мабуть, найвідоміший представник метеорних потоків через свої привабливі умови для спостережень в серпні, коли ночі ще не дуже холодні і дають змогу спостерігати падаючі зірочки. Їхня кількість може сягати п'ятдесят-шістдесят на годину на хорошому небі за містом. Цьогоріч через малу фазу місяця, всього близько десять відсотків, будуть практично найсприятливіші умови, які тільки могли би бути. Це одна з подій, яка не потребує жодного оптичного приладу, а лише бажання побачити падаючі метеори. Радіант, тобто місце, з якого ніби вилітатимуть метеори, знаходиться в сузір'ї Персея.
яке зійде пізно ввечері на північному сході. Увечері тринадцятого серпня Меркурій зблизиться з Марсом, але через надмірну близькість до Сонця їх буде вкрай важко побачити. шістнадцятого серпня новий місяць, тож це найкращий час виходити на вулицю спостерігати літній чумацький шлях без засвітлення нашого супутника. сімнадцятого серпня пік активності метеорного потоку Каппа Цигніди. Це останній літній метеорний потік. З цікавого, цей потік є майже не вивченим. Ми досі про нього знаємо дуже мало, але дещо можна казати з упевненістю. До прикладу, у дві тисячі сьомому році японський астроном Масахіро Косакі помітив, що кожні шість-сім років пікова активність цигнід зростає до п'ятнадцяти-двадцяти метеорів на годину, коли максимум у звичайні роки не перевищує п'яти. Це можна пояснити тим, що щоразу у цей момент Земля проходить через місце, де проходило ядро вже ймовірно не існуючої батьківської комети цього метеорного потоку. Останній раз, коли цигніди посилювались, відбувся у дві тисячі двадцять першому році, тож цього року, попри безмісячну ніч, багато метеорів ми побачити не зможемо. вісімнадцятого серпня місяць пройде повз Меркурій і Марс. Бажаю всім удачі, хто пробуватиме побачити це зближення. двадцять першого серпня місяць пройде біля зірки Спіка. двадцять четвертого серпня місяць у фазі першої чверті, до того ж неподалік зірки Антарес. двадцять шостого серпня протистояння досягне невеликий астероїд Флора. Його яскравість підніметься до вісім цілих п'ять десятих зоряної величини, і його можна без проблем побачити в телескоп. двадцять сьомого серпня у протистояння Сонця вступить Сатурн. Він буде яскравішим, ніж будь-коли цього року. Він буде знаходитися протилежно до положення Сонця, і тому, коли Сонце буде заходити на заході, Сатурн підійматиметься на сході. Неозброєним оком він буде виглядати як доволі яскрава зірка, а в телескоп у нього будуть помітні кільця та супутники. тридцятого серпня майже повний місяць буде біля Сатурна. тридцять першого серпня голубий супермісяць. Одразу скажу, що ні, місяць не буде голубого кольору, це просто така назва. Назва голубий означає, що місяць вдруге потрапляє у фазу повні за календарний місяць, тобто за тридцять-тридцять один день. На цьому події завершуються. Але я хочу підбити невеликі підсумки та порадити найкращі об'єкти для спостережень у серпні. Перш за все, обов'язково спостерігайте персеїди дванадцятого-тринадцятого серпня. Для цього не потрібна ніяка оптика, тож зробити це може кожен. До того ж, такі хороші умови, як цього року, трапляються нечасто. Також близько шістнадцятого серпня найкраща нагода спостерігати чумацький шлях, адже не буде місяця, який би його засвічував. Можете пробувати спостерігати, до прикладу, лагуну, номер вісім за каталогом Месьє. Це яскрава туманність у сузір'ї Стрільця, і її добре видно лише влітку. Але окрім цієї туманності є ще море інших туманностей і зоряних скупчень у смузі чумацького шляху, які можна дослідити. Ну і звичайно двадцять сьомого серпня буде протистояння Сатурна, тож не забудьте поглянути на нього, якщо у вас є телескоп. Також раджу провести експеримент зі зміною яскравості кілець, про що я вже казав раніше. Рекомендую переглянути ось це відео на екрані, воно не менш цікаве. На цьому все, слава Україні!